Я знаходжуся у Барселоні і стою біля Саграда Фамілії. І не можу повірити, що деякий час назад я жила у Дубаї і наважилась на терміновий переїзд. Я вирушила в Іспанію, щоб спробувати пожити у Барселоні і зрозуміти, чи пасує мені ця країна. І з перших хвилин подорожі я вже розуміла, що я насолоджуюся переїздом. Мені дуже подобається Барселона, це затишне і сонячне місце, в ньому так багато життя і динаміки. Перші декілька тижнів присвятила просто відпочинку, знайомилася з містом, багато гуляла, їла та продовжувала насолоджуватися літньою погодою, поки не завітала у Мадрид. Мадрид – кардинально інше місто, але про нього пізніше. Спочатку квиток назад у літо, на Коста-Браву. Це мої подруги Алла та Ліза. Ми відпочивали разом. Ми провели три дні у затишному місті Бланес. Засмагали на пляжі, смачно їли, багато гуляли та навіть відвідали ботанічний сад з неймовірним краєвидом. Рекомендую до відвідування. Це був саме той випадок, коли кожен відпочивав на своїй хвилі і всім було комфортно разом. У Барселоні, як і скрізь, мене супроводжує спорт. Каталась на велосипеді, займалася йогою у парку, а також бігала уздовж берегової лінії Барселони. Це відео було знято під час моєї першої пробіжки на світанку. І якось воно особливо викарбувалося у пам'яті, бо я відчула, що я співпадаю з вібраціями міста. Є в нас з дівчатами одна улюблена справа – ми любимо смачно поїсти. А для цього ми шукаємо постійно нові заклади, щоб отримувати свіжі враження.
Ну що, погнали?
Чого ви не влазите до мене в кадр? Не треба посміхатися на своє обличчя.
Я тут сосу сосу і не знаю, що мене знімають.
І на другий місяць перебування у Барселоні ми нарешті знайшли житло. Це дві кімнати у приватному будинку, який знаходиться трохи віддалено від центру. Але цей іспанський колорит, навіть лимони ростуть у саду. Потрібно доїхати міською електричкою лише дві зупинки, займає близько двадцяти хвилин. А з електрички одразу у бутік Dior, бо там працює Ліза і вона запросила до себе. А я не змогла встояти, тож побігла, щоб створити новий список для вішлісту побажань, чого я хочу, для чого заробляти гроші. Одягли людину на більше п'ятдесят тисяч, десь приблизно п'ятдесят, да?
Плюс-мінус п'ятдесят десь.
п'ять триста сумка, тридцять дві тисячі тільки годинник, е, туфлі десь тисячі дві.
Ні, дев'ятсот п'ятдесят.
Всього нам дешеві туфлі, е, спідниця, топ, Топ, до речі. Зараз зробимо образ трошечки сексі. Оп, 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 оп. Наскільки людина міняється в одязі і в іншому місці. Не знаю, ну, типу, мені точно веселіше. І я відчуваю, наче я так довго чекала того дня, коли я одягну ті речі, які дійсно мене варті. Тепер ще залишається заробити трохи грошей, щоб сюди повернутися і їх купити. То речі ще чекають. Ні, не втонула.
Ні,
А! Але мені йде цей колір.
Угу.
Ні, це не для таких танців.
Да.
Це для, я не знаю, це для чого цей жакет. Це щоб я отак от прийшла, сіла, да?
Так.
А коли шампанське принесуть? Я знаю, що у віп-комнатах його приносять.
Ага, зараз зі шампанським вдогонку.
А, серйозно, да? Тобі треба. Забираю часи. За тридцять дві тисячі.
Просто сьогодні ж цей.
Ось людина вже переодяглася в свій звичайний одяг і збирається йти поїсти. Я вас попереджаю, блогер повернувся.
Ой, блядь. Можливо. Момент, коли я прийшла додому в невадекваті і не зняла з себе косметику. Реально. Ну, ну цього просто апріорі бути не може. Я все одно з тобою.
Беріть. Отак він має стояти. І ось під кінець другого місяця я починаю потрохи працювати. Тож, якщо вам цікаво, чим я тепер планую займатися у Барселоні, будь ласка, пишіть мені у коментарях, і я обов'язково відповім. До зустрічі у нових відео.